У день Різдва Христового ми прийшли у ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім, щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина зродила.
Вже на нашім дворі зоря засіяла, зоря засіяла, нова радість стала. Вже на нашім дворі виросла ялиця, зоря засіяла, нова радість стала.
Скатертю сіно, дідух на покуті, мати щедрими руками кладе на стіл кутю. Мак, мед, стародавні страви. Тепер можна заспівати, нова радість стала.
Вам вклоняюсь, вам віншую, вас шаную, щастям, здоров'ям, цим віком довгим. Віднині за рік, від року на вік, куди ішли, туди й прийшли, а чого бажаємо, про те й і розкажемо.
Віншую вас, пане господаре, з Рождеством Христовим, щоб вам щастя цвіло вінком малиновим, щоб над вашим домом любов процвітала і у вашім домі слава панувала, щоб Ісус із того світла слав нам долю, щастя і многії літа. Христос рождається!
Я бажаю щастя й долі, добра в хаті і на полі, вашим родичам, батькам, вашим сестрам і братам, щоб дістали щастя в парі наші любі господарі, щоб усе велось віднині, наші любі господарі.
Родині.
Господарю царю, що на твоїм двору. Радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже наш, Син Божий народився. А на твоїм двору зелен явір росте. Радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже наш, Син Божий народився. А на твоїм двору то святеє Рождество. Радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже наш, Син Божий народився. А на другім престолі то Іван Хреститель. Радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже наш, Син Божий народився. А на третім престолі то Іван Хреститель. Радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже наш, Син Божий народився. Рождество святий вечір принесло. Радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже наш, Син Божий народився. А із гріха світ
Радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже наш, Син Божий народився.
А Іван Хреститель усю воду освятив.
Радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже наш, Син Божий народився.
Воду, воду освятив, усіх людей окропив.
Радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже наш, Син Божий народився.
Хай буде ваша хата радістю багата, хай красується добром, пивом, медом, ще й вином, ще й смачними пирогами, ще й веселими піснями.
У ваш дім, у вашу хату приносимо нині веселу новину. Веселу новину, яку всі ми ждали. Рік новий народився, віншуємо Вас щастям, здоров'ячком та ще й з Новим роком, з Новим роком засієм, щастя, радості побажаємо.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб не було у вас ані сварки в хаті, ані вітру в загаті, щоб вам від ваших діток була потіха, а наша задача грошей у міха. Сію, сію, посіваю на чотири боки, усім вам радості бажаю на ваші довгі роки. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, відкривайте сундучки та давайте п'яточки. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, хай вам буде рік добрий, а вік довший. Сійся, родися, жито пшениця, на щастя, здоров'я, на новий рік, щоб вам у новому році було краще, ніж торік. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб у вас земля щедро родила, коноплю під стелю, а льон по коліна, та щоб у вас голова не боліла, щоб у вас не було ані сварки в хаті, ані вітру в загатті. Дай вам Боже щастя, здоров'я, городі зілля, в хаті весілля. Сипле на вас жито, щоб було краще жити, ще й пшениці яру, щоб завжди були парі, сипле на вас овес, родився вами рід увесь.
У полі, у полі, на плужок один, а за тим плужком Діва Марія, Діва Марія рози носила, рози носила, Бога прославила. Ой Боже, Боже, заради Боже, жито пшеницю, всяку пашницю, ой туди махне, жито ж росте, ой туди махне, пшениця росте, ой туди махне, там пашниця цвіте. З Новим роком, Василем, будьте здорові!
Весела ніч, весела новина. Ісус народився, маленька дитина. Хоче вам Боже слово сказати, благословення принести до вашої хати. Може, в цій хаті хтось сумує, може, в цій хаті когось бракує. Кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Разом з Ісусом, маленьким на сіні, Христос ся рождає на Україні.
Я віншую вас зерном пшениці, щоб ви діждали з нього сториці. Майся, мов золото, добрий господар, хлібом і сіллю вашого роду.
О, краю мій, свята руїно, перед тобою о коліна і кличу, Боже, в небесах, за кров, за рани, за Руїну, храни, храни нам Україну.
Вроди, Боже, жито, пшеницю, у полі ядро, у домі добро, у полі колосок, а в домі пиріжок. Дай же вам, Боже, у полі роду, у полі роду, у хаті згоду, щастя, здоров'я та доброї долі, і з Новим роком та й з довгим віком.
Ангел небесний на землю сходить, нині із Божим дитятком. Возвеселися, щедрий наш роде, щастям, здоров'ям і статком. Радуйся, Божая мати, бджілка, худібка, най вам ведеться, най Божа ласка дощиком лється. Плоди сто крат літай, мов діждати, радуйся, Божая мати.